Проект «Пліч-о-пліч» всеукраїнські шкільні ліги. Беруть участь 460 учнів, це 12 громад і 23 школи. Він, перш за все, необхідний для того, щоб згуртувати наших дітей, згуртувати, перш за все, на перемогу. І друге, це підняти, в тому числі, дух. Зараз приймаємо участь у тренуванні, і це є волейбольна якраз дівчача команда.
Я амбасадор проєкту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги від нашої Запорізької області. Чим відрізняється цей проєкт від всіх інших спортивних, спартакіади, там, змагань? Тут один клас починає з нуля і далі рушає по мірі свого дорослішання. Такого проєкту в нас не було. Дітям дає те, що вони зустрічаються один з одним. Вони проживають ці 3-4 години щасливого дитячого життя. І це дуже важливо. А ще й стають досконалими. Разом переможемо!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.